Це третя зміна літнього табору на Закарпатті. Тут 46 дітей віком від 10 до 17 років. Їх розділили на три групи. У кожній окремі заняття. З психологами займається перша група. Серед учасників 10-річна Марія.
Я сама із Сум переїхала жити до Києва. Спочатку ми подружилися в потязі, потім ми коли сюди приїхали, більше знайшли друзів. Ну, тут є з хлопцями, хто дружить, і з дівчатами більше. Коли займаємося ми з психологом, у нас вже третє заняття, ми там, ну, це весело. По-перше, ми граємо. Ми малюємо завжди та про щось розповідаємо про себе. Більше мені подобається робити всякі поробки та плавати в басейні.
У нас на зміні працює два психологи, і у дітей є можливість отримати психологічну підтримку у груповому форматі та індивідуальному. Кожного дня у нас відбуваються групові заняття, які тривають 1,5 години, і ще є вечірні рефлексії з психологом. На групових заняттях ми використовуємо різні рухливі вправи, арт-терапевтичні техніки, ігри, вечірня рефлексія, коли ну, добре, коли дитина залишає всі свої якісь там негаразди чи сум, ну, таке можливо десь трапляється, звичайно, і ділиться своїм позитивним досвідом за день.
Літній табір «Голосний кемп» в селі Барвінок Ужгородського району організували представники благодійного фонду «Голоси дітей».
Ми його проводимо вже 3 роки. Ми зазвичай робимо в Закарпатті, тобто зі Львову і далі, тобто Львів, Славське, Мукачево, Ужгород. Ми розробляємо програми, це наші авторські програми. Кожного дня в нас проводять психологічні тренінги, заняття психологи, творчі заняття, для того, щоб діти трішки відпочили, трішки проявили себе, знайшли свій шлях, побули один з одним. Наш фонд благодійний «Голоси дітей». Він займається психологічною і психосоціальною допомогою. Ми цим займаємося з 2015 року. Зараз третій заїзд, да, триває заїзд 14 днів.
За словами Катерини Ломакіної, участь у літньому таборі для дітей безкоштовна.
Участь повністю безкоштовна, тобто ми збираємо дітей в Києві, це така центральна точка, і веземо на захід України, повністю все оплачено. Це є зараз за підтримки фундації Олени Зеленської. В нас була форма зв'язку, тобто заповнювали, обов'язково було багато питань там про те, щоб поспілкуватися і зрозуміти, яка це дитина, чим вона живе, яка її мотивація, що їй цікаве, для того, щоб ми теж могли додати певні речі і у програму. І ми беремо зараз дітей з прифронтових територій, це діти багатодітних сімей, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, це діти з сімей військовослужбовців.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.